Попри свою прямоту, Крісті оминув у своїй промові контроверсійну тему одностатевих шлюбів. Верховний суд нещодавно зробив їх легальними по всій країні, а консервативні американські політики, і, зокрема, більшість республіканських претендентів у президенти, висловили незгоду з цим рішенням. Детальніше про це далі. Богдан Цюпин.
На тлі святкувань тих, хто вважає підтвердження одностатевих одружень гарантією рівноправ'я, найгучніші заперечення лунають від представників релігійних громад.
Творець світу каже, що одностатевий шлюб заборонений, і тому рішення Верховного суду узаконити і легалізувати це і називати одруженням є справжнім повстанням проти Бога.
This is a particularly difficult ruling for the Catholic Church.
Для католицької церкви це особливо важка постанова.
Same-sex marriage is, is in fact not definitionally marriage, but something which seeks to imitate marriage.
Одностатеве одруження насправді не є однозначним шлюбом, а намаганням імітувати шлюб.
Прихильники традиційного і, зокрема, релігійного трактування шлюбу побоюються, що закони на користь одностатевих одружень руйнуватимуть релігійні свободи в Америці.
The fear is that we are increasingly, the Catholic Church and its institutions are increasingly becoming vulnerable to lawsuits, anti-discrimination lawsuits, because
Є побоювання, що на католицьку церкву та її установи подаватимуть антидискримінаційні позови, бо ми розглядаємо шлюб інакше, у нас древні погляди на одруження.
Такі побоювання намагаються розвіяти.
No member of the clergy ever has to perform a same-sex marriage if he or she does not uh, believe in that or wish to do so.
Священнослужителі ніколи не будуть зобов'язані освячувати одностатеві шлюби, якщо вони в такі шлюби не вірять чи не хочуть такого робити.
Just like today, members of the clergy sometimes do not perform interfaith marriages if they, you know, uh, uh, object to that.
Так само, як зараз у деяких церквах не освячують шлюби представників різних віросповідань. Тут йдеться про відокремлення церкви і держави.
Але деякі політики, зокрема багато теперішніх претендентів на президентство від республіканської партії, вважають, що треба щось робити.
Це зміна поняття одруження.
Майк Гакабі, колишній губернатор штату Арканзас, пропонує, щоб не лише священники, але й представники місцевих органів влади не були зобов'язані реєструвати одностатеві шлюби.
Не треба примушувати їх іти проти власного сумління.
Сенатор Тед Круз йде далі, пропонуючи нову поправку до Конституції, яка би дозволяла окремим штатам відновити заборону одностатевих шлюбів. Але інший сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав поважати рішення Верховного суду, при цьому поважати і переконання тих американців, для яких поняття одностатевого шлюбу чуже.
Чимало людей, які вірять у традиційний шлюб, засмучені, вони розчаровані, зараз вони пригнічені, але є рішення суду. Якщо я буду президентом США, то зроблю так. Якщо у церкві, мечеті чи в синагозі люди дотримуються своїх вірувань і не дозволяють одностатеві одруження, бо це суперечить їхнім віруванням, то за мого президентства вони не втратять свого звільнення від податків.
Тобто теперішнього юридичного статусу релігійних громад. Але і сенатор Грем, і колишній губернатор Флориди Джеб Буш, ще один республіканський претендент на президентство, запропонували, щоб їхня партія так само не намагалася вказувати, хто має право одружуватися, а хто ні, і відмовилася від заклику схвалити спеціальну конституційну поправку, що визначала би одруження як союз одного чоловіка і однієї жінки.
Just makes you sort of legal, makes you count.
Кенді Сінтрон одружена з Леною Гернандес. Вони готуються до народження дитини, яку виховуватимуть у своїй сім'ї. Кенді вважає, що вона має право вирішувати, з ким жити, а не хтось інший.
I will give him my shoes and just say, just walk a day in my life and just have your marriage questioned and have your life questioned.
Станьте на моє місце, поживіть один день моїм життям. Уявіть собі, що хтось ставить під сумнів ваш шлюб чи ваше життя.
Найближчі місяці покажуть, чи посміють американські політики юридично опротестувати рішення Верховного суду. Адже понад шістдесят відсотків громадян США таки підтримують право одностатевих пар одружуватися. Богдан Цюпин.